Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – утворює прикметники. Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок, вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Відгадайте загадку. Холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа. Давайте спробуємо описати з вами предмет. Цукерка у нас яка? Смачна, кор... не корисна, так, яскрава, лимон кислий, жовтий. Яблуко яке? Зелене, соковите, смачне, корисне. Будь ласка, розгорніть свої зошити та запишіть. одинадцяте січня, класна робота. Так, записали. Молодці, тепер йдемо далі. Друзі зайшли, сьогодні ми працюємо зі сторіночкою сімдесят шоста сімдесят сьома. Друзі зайшли в дитячу кав'ярню і вирішили замовити соки. Їм подали меню. Послухайте текст, про які друзі соки вибирали. Друзі дивилися меню і вибирали соки. Я замовлю сік з ананаса, сказав Щебетунчик. А мені подобається з персиків, повідомила Родзинка. Мій улюблений сік з винограду, заявила читалочка. А я замовляю сік із вишні. Отже, меню – це листок з переліком страв і напоїв. Розпізнаємо з вами соки, зображені на малюнки. І в мене були такі соки. Перший який це? Ананасовий, далі томатний, виноградний, вишневий, персиковий, морквяний. Молодці. Тепер запишемо вправа три і запишемо наше речення та назви соків. Пишемо у, мен, у меню, у меню були соки. Двокрапка поставили. Виноградний, виноградний, томатний, Вишневий, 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 персиковий, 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 морквяний, ананасовий. Так, ідемо з вами далі. А, так, наших читалиці полюбляє виноградний, щебетунчик полюбляє ананасовий, гаджик вишневий, а родзинка який? Персиковий. Так, Гаджик знайшов в інтернеті цікаву інформацію про соки. Прочитаємо її. Сьогодні модно готувати пити соки фреш. Фреш – це свіжий, щойно вичавлений сік із фруктів, овочів або ягід. Фреш дуже корисний, але вживати його потрібно правильно. Фреш не можна пити на голодний шлунок, і свіжий сік варто вживати одразу після приготування. І фреші рекомендується розбавлятися водою. Отже, ми випишемо з вами прикметники. Де в нас тут? Свіжий, вичавлений який, так? Корисний. Далі, голодний, свіжий. Так, пишемо вправа сім. Пишемо свіжий, вичавлений, корисний, Порожній. Так, допоможіть щебетунчику утворити прикметники від поданих слів та записати. Смак, значить він який? Смачний. Користь він який? Корисний. Пожива він який? Поживний. Фрукти він який? Фруктовий. Овочі він який? Овочевий. І свіжість він який? Свіжий. Отже, запишемо з вами вправа вісім і наші з вами іменники і утворений від них прикметник. Смак тире смачний. Смак тире смачний. Користь тире корисний. Користь тире корисний. Пожива тире поживний. Пожива тире поживний. Фрукти тире фруктовий. Фрукти тире фруктовий. Овочі тире овочевий. Свіжість тире свіжий.
Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, ми з вами йдемо далі. Який у нас з вами лимончик? Червоний – ні, круглий – ні, солодкий – ні, зелений – ні, гіркий – може бути запашний – так, овальний – так, жовтий – ні, так, квадратний – ні, кислий – так. І перед тим, як ми з вами ще а, закінчимо наш урок, нам залишилося виконати сорок третю сторіночку. Розгорніть, будь ласка, три тисячі завдань. Нам потрібно утворити прикметники від іменників. За зразком ніжність, він який ніжний, вона яка ніжна, гордість. Значить, він який гордий, вона яка горда. Додали А. Юність, він який юний, а вона у нас юна. Молодість, він у нас молодий, а вона у нас молода. Сміливість, він у нас сміливий, а вона смілива. Так. Лагідність, він у нас лагідний, а вона лагідна. Привітність, він у нас привітний, а вона привітна. Рішучість, він у нас рішучий, а вона рішуча. Власність, він у нас власний, а вона власна. Мужність, він у нас мужній, мужній, а вона мужна. Скритність, він у нас скритний, вона у нас скритна. Радість, він у нас радий, а вона у нас рада. Щедрість, він у нас щедрий, а вона у нас щедра. Чесність, він у нас чесний, а вона чесна. Охайність, він у нас охайний, А вона у нас охайна. Успішність. Він у нас успішний, а вона успішна. Так, і поставили галочку або сонечко. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички, я вас вірю. До побачення та гарного дня!